Від нас продовжують іти у вічність сміливі, щирі, мужні українці, які собою прикривали рідну Україну. Таким був і Олександр. Тепер він оберігатиме нас із небес. Уся наша громада схиляє голови в глибокій скорботі та висловлює щирі співчуття рідним та близьким нашого героя. Вічна слава і вічна пам'ять нашому захиснику.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь мужнього воїна, справжнього патріота України, який віддав своє життя за наше майбутнє, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Висловлюємо слова співчуття та скорботи рідним, близьким, друзям, які знали Олександра особисто.
Сумна, страшна звістка прийшла і в сім'ю Світловодського річкового терміналу. Від колектива підприємства, від колектива нашого холдингу дозвольте висловити щире співчуття рідним, близьким, друзям. Дякую і вічна слава, вічна пам'ять, слава герою, слава героям, які захищають Україну.
Олександру назавжди 40. Так рано обірвалося життя, скільки доброго та світлого могло бути в нього попереду. Олександр здобув вічне життя в бою. Він віддав своє життя служінню Україні. Олександр загинув смертю хоробрих в самому пеклі війни. Бахмут. Вічна пам'ять і слава українському воїну Олександру, який захищав незалежність України та кожного з нас.